Розділ 13. Мозок. Передавач і приймач думки. Мозок – це найпотужніший інструмент, який ми маємо. Наполеон Гілл порівнює його з радіостанцією, здатною як передавати, так і приймати думки. Ми не лише впливаємо на свій розум, але й на навколишній світ через наші думки. Мозок генерує електромагнітні хвилі, які можуть впливати на інших людей і події. Ось чому так важливо контролювати свої думки, адже вони можуть притягувати як позитивне, так і негативне. Коли ти зосереджений на своїй меті, твій мозок стає передавачем, який притягує можливості і людей, здатних допомогти тобі досягти бажаного. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити повні версії наших відео, і обов'язково натисни на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски першими. Тисни зараз, цікаве ще попереду.